Я вам покажу, яка ситуація буває, коли перегрівається пластмаса на бачку радіатора. Бачите, вона стає такого коричневого кольору, світліє. Бо якщо пластмаса нормальна, вона є чорна. Коли вона перегрівається, вона світліє. І бачите, що з ним робиться? Крошиться так от. І він відламується, відламується потрошки. То є високотемпературна порошкова пластмаса, вона не ремонтується. Тут можна тільки, бачите, як вона крошиться вже? От. Тут можна тільки замінити бачок, якщо бачок йде як окрема запчастина. Якщо бачок не йде як окрема запчастина, можемо виготовити вам алюмінієвий, як в даному випадку. Бачите? Тут оригінальний стоїть пластмасовий, а тут вже ми зробили алюмінієвий. Це подовжує життя радіаторів, бо пластмаса є пластмаса, метал є метал. Він буде більш довговічніший, більш витривалий до таких от речей, з ним вже от такого от не станеться. Одним словом, такі речі ми також робимо. А от тут вже є, бачите, такий самий радіатор, але з новим бачком. Точно такий самий, бачите? Хрестик і тут хрестик. То є DAF XF 106.